На календарі осінь, яка для вчителів та учнів знаменує початок нового навчального року. Традиційно 1 вересня в загальноосвітніх навчальних закладах області було проведено урочисті лінійки з нагоди Дня знань. Для деяких вихованців це свято стало подвійним. Зокрема, учні Берестівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, що у Дубровицькому районі, новий навчальний рік розпочали у новозбудованій школі. Адже 1 вересня було відкрито другу чергу будівництва загальноосвітньої школи. І тепер у стінах новобудови здобуватимуть знання майже 300 учнів, з них 31 першокласник.
Це відкривається центральний корпус нашої нової школи. В цьому корпусі більш адміністративних кабінетів і 6 навчальних кабінетів.
Більш ніж півроку тому учні стали навчатися у просторих класах новозбудованого закладу. Було здано першу чергу школи. До відкриття навчального закладу заняття проводили у пристосованих приміщеннях. Перед початком нинішнього навчального року будівельники виконали внутрішні опоряджувальні роботи і у решті приміщень, добудували навчальні класи, актову залу, бібліотеку. Вчителі разом з батьками на місці старої школи облаштували прилеглу територію.
Цю територію це все ми робили самі. Внутрішні роботи виконували тільки будівельники. Все силами нашого колективу і громадськості села.
Тепер стара школа залишиться у спогадах і на старих світлинах, а новозбудовану ще перед початком урочистої лінійки оглядали учні та батьки, які прагнули побачити нове приміщення.
Двоє діток привела, хлопчика і дівчинку. Ідуть в п'ятий, хлопчик іде в п'ятий клас, дівчинка в четвертий. О, зараз набагато краще. Зараз всі ходять в одну зміну, тоді ходили в дві зміни. Йшли по калюжах всіх, не було де харчуватися. Тут все нове, а там все було старе. Тут навіть парти нові, а там колишні ті парти, знаєте, такі, що невозможно було сидіти доска на досці.
Голова облдержадміністрації Василь Берташ, який посприяв появі у Бересті нового навчального закладу, вітаючи присутніх, наголосив, що завдання влади – створити для сільських дітей такі ж умови навчання, як і у міських. Розуміючи, що відбудувати усі 25 аварійних шкіл за рахунок дотаційного обласного бюджету нереально, він взявся переконувати керівників держави у тому, що допомога Рівненщині у цьому потрібна найперше.
Самотужки ми б не змогли побудувати ці школи, так як у нас бюджет дотаційний. І тому, коли Треба було вирішити ці проблеми, які є сьогодні в нашій області. Ми зробили альбом аварійних шкіл. Я був і у президента України Віктора Федоровича, і у прем'єр-міністра України. Коли вони дивились, вони не повірили, що такі шевченські хати, що наші дітки навчаються в таких школах. І тим більше в області сьогодні ми займаємо перше місце по демографічній ситуації. Саме більше народжуваність – це на Поліссі. І тому наше завдання якомога швидше побудувати нові сучасні школи, щоб наші дітки хотіли йти до школи.
До кінця року планують завершити третій блок, де, зокрема, будуть спортзал та їдальня. Загалом у будівництво Берестівської школи вкладають 31 мільйон бюджетних гривень.
Сьогодні профінансовано вже 18 мільйонів. Будівельні роботи йдуть згідно графіка, ви бачите, сьогодні вже третій блок піщеблока і спортзала вже на рівні коробки, так що все йде по плану, як ми планували. Ми залучаємо тільки в районі, в місті, щоб податки йшли в область, щоб наші гроші оставалися нашим людям і нашому місту. Тому і кирпич, бетон ми брали місцевого виробника, тут є їхній кирпичний завод, який дуже випускає хорошу якісну цеглу. Бетон також ми тут брали, а ці матеріали, лісові матеріали теж ми брали на місці. Фактично 80% матеріалів виконано місцевих. Тільки процентів 20 тих матеріалів, які не виробляються в Рівненській області, ми залучали, але таких дуже мало.
По завершенню усіх будівельних робіт школа буде готова прийняти до 500 школярів, які цінують зусилля дорослих і обіцяють берегти новобудову.
Я буду підливати вазони, доглядати щоб була вона чиста, охайна і красива.
Подарунок нам приготували, таку чарівну школу збудували. Круто, аж не віриться очам. Ми дуже-дуже вдячні вам.
Загалом 1 вересня для усіх берестівчан, великих і малих, стало справжнім святом. Під час урочистої лінійки линули слова привітань, звучали пісні та вірші. Ще вихованці школи, юні козачата, демонстрували присутнім силу духа і тіла, показуючи мистецтво бойового гопака.
Ви сьогодні бачили, як ми лягаємо на цвяхи, ходимо по битому склі. Наш тренер тренує нас фізично і духовно, підготовлює нас до всього цього морально.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито.